Шалом, це Славко. Що там у нас відбувається на північ від Гуляйполя? Поки що з наших дописувачів відомо з їхньої інформації, що Олексіївка в руках Збройних сил України і Вербове також є в Вербовому присутність Збройних сил України. Більше невідомо. Висувають різні версії, ну за Старлінки ми говорити не будемо, тому що в нас то точно інформації не достає. Але достовірною достатньо виглядає гіпотеза за те, що ВС РФ відтягнули свої передові відділи, десь скоротили лінію фронту, десь відтяглися назад, ймовірно, через те, що їм не вистачає людських і технічних ресурсів, і, ймовірно, і ресурсів для координації зв'язку і нанесення ударів. Це може бути цілком, і чому б це не назвати українським контрнаступом для них. Кожному ж треба якось виправдовуватися, але я думаю, ближчим часом все стане ясно. В кожному разі говорити оптимістично за те, що буде якась загроза Гуляйполю і можна буде виштовхнути ВС РФ за стару полосу оборони на схід, за старі мінні поля і звільнити Гуляйполе, це щось, як на мою думку, дуже оптимістично. Ви знаєте мій скепсис, бо бої у казенного торця показали. Якщо успіхи на цьому напрямку якісь будуть, то можна говорити за вичерпаність на даній фазі ресурсів ВС РФ, що їм доведеться теж накопичувати сили. Щодо інших новин, оця от утечка про те, що могли домовитися вже в Анкоріджі, що Путін готовий був іти на певні поступки і територіальні. Пам'ятаєте, ми тоді обговорювали аж до дуже оптимістичних варіантів, аби йому лише віддали любу йому серцю Донецьку область або її шматок. Ну, що можна сказати, заднім числом багато ми ще такого почуємо, але незалежно від достовірності і того фактичного підтвердження таких вкидів, ми можемо говорити одне, що за Донецьк наша влада багато ще чого просрет. Оце константа даної війни. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я піду дорізати оце руків'я оцього от кінжала Кармалюка. Треба ж якось і працювати.